Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії PULSO, серія N один на цоколь H вісім, H дев'ять, H одинадцять і H шістнадцять. Постачаються в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві потужні світлодіодні лампи. Лампи мають потужність, як заявляє виробник, сімдесят ват. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи з алюмінію, крім цоколю, цоколь пластиковий. Також кожна лампа, лампа має дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі підключення є невеличкий ось такий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і надпотужно відсвічує лампа. Кольорна температура заявлена шість тисяч п'ятсот кельвін даним, е, в даному комплекті. Колір світла білий, бачимо. Але трішки блакитного відтінку все-таки є в даних лампах. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, вісім тисяч п'ятсот люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на комплект ламп розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.